Сезон урочистих відкриттів дитячих майданчиків триває, та якими ж були трудові будні тих, хто причетний до створення майданчиків. Район центральної міської лікарні захаращена місцевість, смітники і гаражі, ось де могли бавитися діти, та благодійники міста не зупинилися перед труднощами. Активісти «Go Forward продовжували займатися майданчиком, а діти вже будували власні плани щодо гойдалок. Мені подобається горка, сосниця і качелі. Я буду приходити з бабушкою, з дішкою з мамою, і, мою, і з папой. На Новомосковському трубному відповідально ставляться до своєї праці. І результати не змусили чекати на себе, зазначає Ігор Чірва, начальник ремонту аналітичного відділу Інтерпайп ННТЗ. А жителі даного дому, вулиця Баженка, 25, поступила заявка на завіло. что просят изготовить и установить детскую площадку, так как ну, детям в действительности негде совершенно гулять. То есть, ну, сами видите, гаражи, мусорки, скажем так, техникум. Ну, детской площадки абсолютно никакой. Маленьких деток много, гулять негде. Если есть, то очень далеко идти здесь надо. Поэтому заявку приняли, поручили, собрали мы Все, что могли на протяжении двух месяцев изготавливали это все силами как ремонтно-строительного участка, ремонтно-механического участка и приехали и установили. Стричку перерізали, и останній бар'єр на шляху дитлахів до мряних населещиків подолано. Мы здесь уже не первый год живём и очень рады, что нам поставили такую замечательную площадку. У меня двое деток, и, можно сказать, практически негде здесь гулять. Тепері будуть сюди приходити і з удовольствием кататися на цих прекрасних качелях. Ми дуже ради. Спасибо большое. Є такі організації, які заботятся о детях, не большое-большое как бы, їх. -большое Плани молодіжного об'єднання амбіційні, але не словом, а ділом. Укотре доводять заводчани, що їм стане до снаги. Ще чимало звершень на теренах Новомосковщини. На святковому відкритті майданчику на вулиці Зіни Білої Олександр Іванов, заступник голови міської організації партії регіонів та голова заводської організації партії регіонів, підсумовував спільні зусилля заводчан. Якийсь цех ізготовив, то есть один цех зробив трубу, второй цех з цієї труби, третій цех, от я начальник автотранспортного цеха, ці труби тобто конструкції сюди. То есть каждый из нас принимал какую-то участие. А Алексей Штирляев запросив малечу до освоения новенькой игровой локации. В этот замечательный солнечный день мы собрались на этом торжественном мероприятии для того, чтобы открыть эту замечательную детскую площадку именно для детей. Потому как дети – это цветы жизни. И вот ту просьбу, которую жители микрорайона обратились к заводу, к представителю управления. В частности, к нам как молодежной организации на Московского трубного завода. И мы решили помочь в реализации данной просьбы. Поэтому, как говорится, пользуйтесь, наслаждайтесь и пусть эти качельки, песочницы приносят вам радость и удовольствие. Максим Щербина, активіст молодіжного руху «Go Forward», впевнений, що радість малечі це найкраще натхнення для нових звершень. Ми вважаємо, що це благословення в першу чергу, для дітей, для жителів нашого міста, коли ми можемо так просто допомогти, просто поставити. Ну хто якщо не ми будемо будувати, правильно? Кто будет помогать? Нужно начинать с себя, как бы, прилагать к этому усилия. Это было от чистого сердца. То есть, и мы будем еще помогать, мы будем участвовать в жизни нашего города, в жизни нашей молодежи и, как бы, и детям помогать и всем. Місцеві матусі задоволені на всі сто. Ми очі на московському трубному заводу, їхнім представникам, працівникам, які здесь трудились. Це дуже удобно. Виходиш з під'їзду з внучкою, і не треба кудись ходити, а вот рядишком вийшов і гуляєш і рібенку хорошо, і нам хорошо. А дітей сповнюють радісні емоції. Ранче площадки не було. Теперь она есть. Я рада очень. Я буду тут гулять. Накачать.